9 вересня, 18:30, Майдан Корольова. День Житомира. Культурна версія. Ви повинні бути.
1 вересня. Море квітів, урочисто вбрані юнаки та дівчата, схвильовані обличчя батьків. Все це перші дзвоники у школах. Цей день – свято початку нового навчального року для учнів, студентів та вчителів. Традиційно в школах проводять урочисті лінійки, присвячені початку навчального року. Не стали виключенням і 19-та школа, куди завітали привітати учнів високоповажні гості.
Безумовно, це самий величний день для ось цих діток, першокласників. І сьогодні їх уже не просто можна називати діти, а називати школярі, учні.
Користуючись нагодою, я хочу привітати в першу чергу наших першокласників, побажати їм здоров'я, благополуччя, щоб вони не боялися йти до школи, бо їх зустрінуть люблячі їх вчителі, які дадуть їм знання, дадуть їм все, що вони знають, вміють і за всьому підтримують. І також привітати своїх колег, освітян міста, побажати здоров'я і успіхів.
Також міський голова згадав і про своє 1 вересня та першу вчительку.
Для мене перша вчителька – це є свята людина, яку я навіть в цьому році зустрічав, вітав її. Любов Петрівна. І ви знаєте, я чітко пам'ятаю, і мені здається, що саме та перша вчителька, яка дає дитині путівку в доросле життя, яка її ставить на рельси науки, вона завжди в кожної людини залишається в душі. І глибокою шаною мої колеги, випускники відносяться до своїх вчителів, перших вчителів. Зі святом!
Це самий очікуваний день для тих, хто вперше переступає шкільний поріг. Таких цього року у 19-й школі чимало, аж 4 класи.
Усміхненими, веселими стоїм, уроки та оцінок ми чекаєм. Так добре і затишно у залі всім, ми назавжди цей день запам'ятаємо.
В школу прийшла, щоб писати, читати, считати, учити уроки і малювати, і книжки читати. Я хотів би дізнаватися усе-усе.
А ти вмієш вже читати, малювати або писати? Чим займаєшся?
Малювати вмію, писати.
Також вчителі та батьки поділилися своїми емоціями, очікуваннями від нового навчального року та згадали, як проходило свято першого дзвоника в роки їх дитинства.
Знову починаєш життя як з нової сторінки. І це і радість наша. Ми очікуємо дуже 1 вересня завжди. Я зараз в мене другий клас, а не перший. Але я живу своїми дітьми, я живу їхніми справами, я разом з ними молодію, мені здається.
Свято прекрасне кожного разу, тому що це свято знань. Сюди ходили мої діти в цю школу, тепер онуки пішли. Того свято для мене завжди прекрасне.
Перший клас пішов в 63-му році, навіть в 61-му. Ну тоді що, таких свят не було, так прийшли, першачкам перезвонили і за парту. І зразу починалось навчання. Ну а зараз, звісно, все на підйомі.
На завершення урочистої лінійки в небо запустили жовто-блакитні кульки та пролунав довгоочікуваний перший дзвоник, після якого всі діти перейшли до класів на свої перші уроки в цьому навчальному році. Сам виконуй, ближнього навчай. Під такою назвою Міжнародний день знань першокласники отримали книжки-розмальовки з рук самих представників Державної автоінспекції Житомирщини. Вітаючи з початком нового навчального року, міліціонери вручили посібники найменшим школярам міста. В них Державтоінспекція пропонує дітям в цікавій для них формі розмальовки вивчити дорожню азбуку поведінки.
Управління Державної автомобільної інспекції в Житомирській області вітає всіх школярів з початком навчального року та презентує учням, особливо ті, які вступають до першого класу, книжки-розмальовки, щоб дотримувались правил дорожнього руху, переходили проїзну частину по пішохідним переходам і не порушили правил дорожнього руху.
Студія Ц-tv приєднується до привітань і також бажає першокласникам, щоб тільки зеленим світлом простелилася дорога та легким було навчання всі роки. За участі Житомирського міського голови та його заступників вчора, 31 серпня, відбулось виїзне засідання міського оперативного штабу з питань підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період 2011-2012. І, як водиться, розпочато було підготовчі оглядини з найбільш важких об'єктів. Одним з таких є котельня дочірнього підприємства «Техсервіс Молоко», що по вулиці Перемоги, 75. Аварійний стан котельні, як зазначили працівники, залишав сумніви щодо її подальшої експлуатації. Та за нещодавнім рішенням об'єкт передається у міську комунальну власність, а у міських можновладців більш оптимістичний погляд на цю справу.
Котельню «Техсервіс Молоко» приймаємо в комунальну власність. Власник без будь-яких застережень погодився її передати. І ми зараз активно ведемо роботи по її введенню в експлуатацію з тим, що ми обіцяли забезпечити людей теплом.
І школи, відповідно, школу і професійно-технічний коледж.
Проблема є складною. Ціна даного питання 800 тисяч гривень. І ми просили, звертався міський голова до обласної державної адміністрації, обласної ради прийняти солідарну відповідальність у підготовці даного об'єкту. Тобто 400 тисяч міська рада і 400 тисяч обласна державна адміністрація. Правда, ми на сьогоднішній день на штабі ставимо собі завдання таке двояке. У школі вже передали нам цю котельню у нашу комунальну власність, ми її можемо і ремонтувати. Частково.
Далі делегацією від міської влади було відвідано більш успішні об'єкти житлового господарства – будинки на Польському бульварі 12 та 14, чисті двори, квіти у клумбах. Та проблеми все ж таки є, хоча і не пов'язані з опаленням. Так місцеві жителі вирішили скористатись можливістю та звернутись до депутатів. Головним проханням було відмінити ліфтові картки. Микола Боровець виступив із відповіддю та нагадав громадянам, що цю проблему вони в змозі вирішити самотужки, якщо уважніше слідкуватимуть за прийнятими у місті законопроектами.
Відмінення карточок чи користування карточками – це повне право сьогодні самих жителів. Ви в своєму під'їзді визначаєтесь, ви користуєтесь карточками або користуєтесь ліфтом і сплачуєте без карточок. Це ваше право. Подаєте нам протокол, і ми приймаємо рішення.
Варто зазначити, що за попередніми даними, роботи із комплексної підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період знаходяться на стадії завершення.
Знаєте, іде від елементарного. Перше, раціональне витрачання коштів. Саме раціональне, тому що можна закопати будь-які кошти, мільйони, їх не вистачить. Якщо буде господар і контролер, кошти будуть використовуватись раціонально. Другий момент – бажання, власне, людей, щоб долучатися і утримувати свою територію в належному стані. Скільки б ви не прибирали за людиною, але вона високо всього цінує свою працю особисту. І якщо вона, її діти будуть хоч граминку вкладуть до того порядку, вони її будуть берегти і шанувати.
Сьогодні, 1 вересня, у різні роки сталися наступні події. У 1819 році вперше поставлено на сцені Полтавського театру п'єсу Івана Котляревського «Наталка Полтавка». У 1859 році Керрінгтон і Гаджсон незалежно відкрили спалахи на сонці. У 1866 році відкриття першої в Україні залізничної магістралі на ділянці Одеса-Балта довжиною 257 верст. У Києві відкрито перший в Україні широкоформатний кінотеатр «Україна» цього дня у 1964 році. У 1996-му в Україні запроваджено національну валюту – гривню. У школі номер 1 Беслана Російської Федерації було захоплено в заручники щонайменше 1200 дітей та дорослих. За офіційними даними, напад здійснювався 32 бойовиками. В результаті невдалої операції російських спецслужб загинуло майже 300 заручників. У 2006 році у Криму почав працювати перший у світі справжній кримсько-татарський телевізійний канал. А у 2008 році прем'єрний показ українського телевізійного мультсеріалу «Легенди України».
9 вересня, 18:30. Майдан Корольова. День Житомира. Культурна версія. Ви повинні бути.